Всім добрий день! Хочу показати надзвичайно гарну врожайність малини літньої ліаноподібної. Як видно з відео, все всіяно в малині. Врожайність надзвичайна. Росте дуже гарно, невибаглива. Ось бачимо, грона ось має 5-6 ягід. Структура ягоди не є м'якою, тому лежкість ось здавив, так, трішки тільки є соку. Дуже-дуже гарна малина, прирости великі, ягід дуже багато. Тому я рекомендую цю малину як плантаційну, невибагливу культуру з дуже гарним перспективним врожаєм. І ставте вподобайки, коментуйте. До наступного відео.